Прочитала я в новинах про е, приліт по військовим, не можу заспокоїтись. Найкращі хлопці, цвіт нації, м, страшна трагедія. Питаю в карт, хто ж то злив інформацію про нагородження військових на Дніпропетровщині і чи винні тут вищі керівники? Королева мечів. То може бути людина з доступом до документів, яка має авторитет і не з простих. Страшний суд, карта кармічна, тобто все вийде наверх, ніхто не сховається, все таємне стане явним і винні будуть покарані. Навіть розслідування почнеться або вже йде, і воно таки добереться до високих кабінетів. Трійка мечів. Ех, е, це біль, зрада, розчарування. То не випадковість і не помилка, то цілеспрямована дія, що принесла шкоду. Хтось з близького кола, з довіри пустив інформацію, е- і тепер всі мають біль на серці. Та не без участі, верхівки, на жаль. Там хтось з керівництва або дуже близько до них мав руку втім. Карти кажуть, що правда вийде, але то буде з болем і скандалом. Хтось свій продався або е, необережно е, здав дані. Сподіваймось, що винних покарають і не залишать цього.